Шановні українці, дорогі наші освітяни, наші мужні воїни Збройні Сили України, з Новим роком, з новим 2023 роком, який ми віримо, що буде переможним роком, коли добро переможе зло, коли демократія переможе автократичні режими, коли гідність людини буде на першому місці і не тільки в нас, але й в інших країнах. Здоров'я, натхнення, нових успіхів. Роботи буде багато після завершення війни, тому нам потрібні нові люди, нове покоління, яке відбудує нашу країну і зробить її тою, якою мріяли наші батьки.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.